Поруч з Чорнобилем розташоване місто-супутник Славутич. Щодня електрички возять людей на роботу на ЧАЕС і додому. Та ті, хто мав повертатися двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, так і не виїхали. Вони стали заручниками, а їхні сім'ї залишилися в місті. Територія навколо Славутича і сам Славутич були окуповані російськими військами вже через два дні.
Місто опинилося в ізоляції, без постачання продуктів харчування, без хліба, згодом і без електрики. Як славутчани боронили своє місто, дивіться у спеціальному репортажі наших журналістів.
двадцять шосте березня дві тисячі двадцять другого року назавжди в пам'яті славутичан. Саме тоді російські окупанти прагнули захопити наймолодше місто в Україні, де мешкають двадцять п'ять тисяч людей. Його збудували після аварії на Чорнобильській АЕС. До останнього місцеві сподівались, що ворог омине Славутич.
А ми чекали. Ми чекали, чекали визволення, по суті. І сподівалися, що до Славутича бойові дії не дойдуть, бо ми в лісі, бо до нас треба повертатись, бо логіки в цьому ніякої немає. Місто серед лісу, без військових, без зброї, без нічого, без промисловості. Який в нас сенс?
Від перших днів Великої війни росіяни захопили Чорнобильську АЕС, а Славутич опинився в блокаді. У місті спорожніли магазини, закінчувалися ліки в аптеках, а коли окупанти пошкодили лінію електропередач, зникло світло. Блекаут тривав щонайменше тиждень. Люди готували їжу на подвір'ях, на вогнищах. Після ротації персоналу на атомній станції ворожа колона вирушила у бік Славутича. На околицях міста почались запеклі бої.
І перше безпосереднє боєзіткнення відбулося двадцять третього березня. І славутчани, представники Т Р О, це роти охорони другого відділу Вишгородського військкомату і члени добровольчого формування, а також просто добровольці, які взяли в руки зброю або просто пляшку з коктейлем Молотова. Протягом трьох днів чинили опір і сповільнювали рух цієї колони в напрямку міста Славутич.
Згодом стало зрозуміло, у тероборонівців не вистачає ані сил, ані зброї протистояти численному угрупованню росіян. Та найголовніше, в місті залишалися тисячі мирних мешканців. Захищаючи Славутич, загинули четверо бійців.
Коли побачили і отримали інформацію, що в сторону міста вже розгорнуті гради, і на протязі трьох днів по нам вівся мінометний вогонь, Поки що не по місту, але в передмісті. Працювали САУ, тому було прийнято командуванням рішення на відхід. Мабуть, ще завдяки цьому так мало жертв і руйнувань було в місті.
Місцева влада закликала містян вийти на центральну площу, аби висловити свій протест.
Ми якраз прийняли рішення, да, виводимо людей. Це ж ризик був. Тоді була емоція, адреналін, всі були на такій підвищеній енергетиці, а зараз з холодним розумом аналізуєш, а якби загинули люди. Тисячі людей могло загинути, а ми дали цю команду «виходимо».
Олександр Купний, колишній працівник Чорнобильської АЕС, того дня взяв із собою український прапор та відеокамеру і разом з дружиною вийшов на мирне зібрання. Згодом його відео побачить увесь світ.
И для меня вообще показательно, что практически все, кто остался в городе, они все вышли.
Для мене взагалі показово, що практично всі, хто залишився у місті, вийшли.
Не сразу.
Не одразу. Я прийшов, не скажу, що серед перших, але було ще мало людей.
Я как раз пришел, ну, не скажу, что один из первых, но тут было очень мало людей, тут стояла э, небольшая сценка, и стоя на ней было видно, как ручейками со всех кварталов люди поднимались.
Тут розташовувалась невелика сцена, і, стоячи на ній, було видно, як струмками з усіх кварталів підтягуються люди. Зрештою, площа була заповнена.
На центральній площі була і редакторка місцевого видання Олександра Латишева. Вона почала фільмувати події на телефон та поширювати інформацію в соціальних мережах. Каже, дуже хотілося, аби люди в усьому світі побачили, що Славутич – це українське місто.
Коли ми підходили, ми бачили, що багато людей, що вже є оцей от стометровий наш прапор, що всі навколо нього стоять, що всі співають гімн, що лунають заклики, що Славутич – це Україна, що Україна понад усе. І ви знаєте, от настільки от така от радість від того всього і сльози на очах, що ти живеш в місті з тими людьми, яких можна назвати своєю родиною.
Страшно стало тоді, коли люди живим щитом пішли на ворога, а той у відповідь застосував зброю, розповідає Олександра.
Стріляли і під ноги, і вгору, це зрозуміли потім, тому що от мій чоловік йшов попереду, він ніс прапор. Вся куртка у нього в оцих от дирках від того, що видно, от рикошетило від асфальту, і воно все одно от якби було небезпечно. Було три поранених і один хлопчина тяжко поранений, який до цієї пори проходить курс реабілітації. І це також було страшно, бо люди не розуміли, що це за стрільба йде.
Людей на площі дедалі більшало і здавалося, що той потік нескінченний. Це надихало та додавало сил, пригадують містяни. Героїчний опір людей зробив свою справу, і ворог відступив з міста.
Але потім через три дні почалась деокупація Київщини, Чернігівщини, і ми виїхали на блокпост зранку, це, мабуть, було двадцять восьме, а їх немає. І все, їх немає, і це було справжнє щастя.
Славутичани донині оговтуються від російської окупації, донатять на армію, чекають із полону нацгвардійців, котрі охороняли Чорнобильську АЕС, і мріють про якнайшвидшу перемогу. Вони добре розуміють сила українців в єдності та небайдужості одне до одного, а це допоможе здолати будь-якого ворога.